Всім привіт! Ви на каналі Books Ro, і нарешті я повернулася. А, мені просто було тупо лінь знімати. Чесно, вірите, не вірите, просто бувають в житті такі періоди, коли тобі тупо лінь щось робити, особливо якщо ти це робиш на постійній основі, і ви мене зрозуміли. Хто зрозумів, той зрозумів. І <laughs> в мене є бажання знімати, поки воно ще не зникло. Я його використовую, тому відразу хочу попередити, що відео на каналі тепер будуть виходити дуже нерегулярно, в залежності від мого бажання. Е, тому, якщо підписуєтеся, то не чекайте тут від мене стабільності. Тому що я вже дуже давно цей канал веду і дуже давно я стабільно випускаю відео, але наступають такі періоди, коли хочеться YouTube вести не стабільно, а коли захочеться, коли є бажання. Тому що я не хочу робити щось через силу, особливо, якщо це зйомка YouTube. Так? Тому, е, отже, <laughs> я вирішила почати зі своєї улюбленої теми, з аналізу книги історії України, яку я вичитую, читаю. Це ось так, ПАВЛО-РОБЕРТ МАҐОЧІЙ, книга від американсько-канадського дослідника українського походження «Україна. Історія її земель та народів», друге видання. Я нагадаю, що я цю книгу читаю, дуже повільно читаю, і на кожен розділ я знімаю відео. І, так би мовити, хочу з вами проговорити, проаналізувати нашу історію. Можливо, ось так ви щось від себе додасте, якісь ще коментарі, тому що, ви знаєте, історію України писали різні автори, вона, можливо, у кожного так по-своєму написана. Тут нам пропонується таке бачення, так, американсько-канадського дослідника. І е, цікаве бачення, тому що він розглядає історію України і суто з, у рамках нашої сучасної української території, тобто він не виходить за межі інших територій України. От як наша карта України є, так разом з Донбасом, Кримом, Луганськ, ну, зрозуміли мене, то так і він її розглядає. У межах кордонах, так, дев'яносто першого року. Він не виходить вище, нижче і так далі. І е, він також дуже своєрідно ділить розділи, тобто ми досі на розділі «Слов'яни і хозари», і у попередньому розділі ми з вами говорили про хозарський мир, він так і називався Пакс Хазарія. І цього разу ми поговоримо про археологію в Україні. Ось так він е, чомусь трішечки перескакує, додає таку маленьку приміточку, е, що а, взагалі е, Цей перший період, на якому ми ще стоїмо, так, української історії чи праісторії, тобто це близько тисяча сто п'ятдесяті роки до нашої ери, вісімсот п'ятдесяті роки вже нашої ери. Як пише Маґочій, в історичних працях подаються ці часи як періоди нападу кочових народів, так? Логічно, від кімерійців до хозарів. Ми з вами розібра-, розбирали ці племена, ми з вами розбирали також, наприклад, дуже детально трипільську культуру і так далі, і так далі. І от цей період подається, пише Маґочій, як такі племена, які захоплювали українську територію і правили в ній в різні епохи. Але він пише, що об'єктом археологічних досліджень, оскільки в нас тема сьогодні археологія так в Україні, того двотисячолітнього періоду є окремі культури і знання про них відповідно звідки ми беремо, не тільки з праць, а й з розкопок, які віднайшли, і знання наші формуються на основі розкопок, на основі окремих культур, які ми вже будуємо, коли ми бачимо ці розкопки, так, знарядь домашнього господарства, зброї, як вони ховали своїх людей, монети їхні, так, а, як він пише, наприклад, гончарні вироби і так далі. Тобто ці археологічні розкопки, вони розповідають нам більше, ніж якісь там а, ну, праці античних авторів, які, можливо, так можуть залишити якийсь загальний опис. От ми з вами так обговорювали праці різні Геродота і так далі. А, тобто це може бути якась суб'єктивна думка і так далі. А, і археологи виявили, що у період на цій українській території співіснувало декілька культур. Ці культури, звісно, переселялись так і могли жити на новому місці довше, ніж на території, наприклад, свого походження. Тому сучасні назви, якими ми користуємося, пише Маґочій, зумовлені якраз тим місцем, ну, тобто там, де вони жили, так, там, де вони собі осіли так добре, на якому наприкінці взагалі дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого це їх було виявлено. Наприклад, це Трипілля, так? Ми пам'ятаємо, хто виявив цю культуру, чи Черняхів культура, або Зарубинці і так далі. Або, наприклад, ці назви культур ми можемо брати по вигляду їхнього господарства, способу виховання, способу поховання також, тобто це, наприклад, шнурова культура, катакомбна навіть і так далі. На українських землях, пише Маґочій, археологи віднайшли чимало цих доісторичних культур, найвідомішою, звісно, є трипільська.
про яку ми з вами говорили, так, яка, як пише Маґочій, світ, так світ, е, говорить нам про оцей перехід, так, від кочового скотарства до осілого землеробства. А також дуже відома культура – це білогрудівська. Ну, за цю білогрудівську цікаво. Я про цю не чула, до речі. Білогрудівська, яка в дечому, як пише Маґочій, виявляє кімерійський слід. Також зрубна культура, і під кінець існування цієї зрубної культури з'являються скіфи. Ми також з вами говорили про скіфи, про їхні особливості і так далі. Якщо ви не бачили попередні відео, ви можете собі переглянути їх. Я раджу їх дивитися по порядку, так як пише автор цю книгу, тобто так я і знімаю ці відео на кожен розділ. Отже, на початку нашої ери виникає декілька нових культур, і Маґочій пише, що між вченими немає е, чіткої позиції, чи можна класифікувати ці археологічні знахідки е, і таким чином визначити їх приналежність до певних історичних культур і народів, і що трішки є проблема, так, між археологією і історією при розгля-, при розгляді оцього питання етногенезу слов'ян. І першою з цих культур це була якраз зарубинецька культура. Чому вона так названа? Тому що було таке село, так, Зарубинці, поблизу Переяслава. А, і ця культура, вона досягла свого розквіту між дві, дві, двох, двохсотий рік до нашої ери, до двохсотого року нашої ери, у північно-західній, так, та північно-центральній Україні, північно-центральній, так, тобто Київщина. Це була сільськогосподарська уже культура. Представники, як пише Маґочій, мешкали у маленьких житлах. Ці житла були захищені, мешкали вони де? Вздовж берегів річок, так, там, де є вода. І вони прославилися тим, що дуже класно обробляли залізо. І зарубинецька культура, вона збігається в часі з усім сарматським періодом, хоча, звісно, цю зарубинецьку культуру могли складати різні народи. Тобто там могли бути і слов'яни, і е, так, балти, скіфи, поморяни і так далі. Далі, близько двохсотого року до двохсотого року вже нашої ери, так, у е, такій е, ще починається з'являтися нова культура, це вже зона лісостепу, відкритого степу, е, на більшій частині території сучасної, так, України, Молдови і східної частини Румунії, це черняхівська культура від села Черняхів, що поблизу Києва. Так? Відповідно, Вікентій Хвойка тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятого року там знайшов якраз оцю культуру Саме знайдено було й поховання. І тут містилися сотні таких поселень, які тягнулися вже вузькою смугою, звісно, берегами річок. Тобто вони виготовляли кераміку, сіру, чорну, поліровану, мали залізні інструменти, там класні прикраси, так, і все це характеризує черняхівську культуру. Вони мали витончені металеві прикраси. А, і свідчить також, що вони торгували з римським світом, наприклад, на півдні, так? А, взагалі, е, якщо говорити про духовне життя цієї культури, ми можемо дізнатися це через статуї, які вони залишили, а, так як пише Маґочій. От, наприклад, були знайдені язичницькі так, ідоли висотою від одного до трьох метрів, що датують другим-п'ятим століттям нашої ери. Взагалі, вчені не дійшли згоди щодо племен, які створили матеріальну культуру. Ймовірно, це, наприклад, міг бути, знову ж таки, результат кількох етносів, серед яких були і сармати, і скіфи, і анти. Хоч би яким, так, ми бачимо, був різним етнічний склад, черняхівська культура, вона зазнала краху, звісно, близько чотириста, десь так, чотириста років до нашої ери вона починає зазнавати краху, тому що вони стали жертвами кого? Правильно, жертвами кочовиків гунів. Далі, якщо ми говоримо про якусь ще одну культуру, яка була така майже водночас існувала з цією черняхівською, то ми можемо говорити про пеньківську культуру, ще одна культура, яку виокремлює Маґочій. Чому? Знову ж таки, це колишня назва, ну, тобто це е, так називалося село Пеньківка на середньому, вибачте мене за наголоси, я там не мешкаю просто, у мене своєрідний акцент. Село Пеньківка на середньому Подніпров'ї. Нині воно затоплено Кременчуцьким водосховищем. Ну, ця книжка писала ще у дві тисячі одинадцятому році, чи коли. Тому так, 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 дві тисячі дванадцятий рік. Так, ні, дві тисячі двадцятий, дві тисячі десятий рік. О, ось так. Е, ну і, е, тобто, знову ж таки, ми орієнтуємося через назву села. Отже, пеньківська культура або село Пеньківка. І, відповідно, що ми можемо сказати про пеньківську культуру? Оця пеньківська культура, вона є свідченням присутності в Україні, в Україні сарматів, кочовиків іранського походження, які славінізувалися, звісно, в Україні.
І вони фігурували уже в пізніших описах історичних як анти. Для цієї землеробської культури також були характерні поселення вздовж берегів річок. Вони складалися з таких жителів, точніше, напів, з, напівземлянок, отак, з кам'яною піччю. І пеньківська культура, яку пов'язують з антами, вона процвітала з четвертого століття до аварського нападу на початку сьомого століття. Тоді вона теж починає занепадати. Знову ж таки, все, все руйнують ці кочовики. <laughs> Просто. І авари, очевидно, вони зламали могутність, так, нашої пеньківської культури, але вони не знищили оцей характерний спосіб життя пеньківської культури, так, особливо який може панувати в північно-західній чи північно-центральній Україні. Поки що на сьогодні це все. Ось така тема. Сьогодні ми дізнались про ще нові такі три цікаві культури: Зарубинецька, так, Черняхівська, Пеньківська, так, культури. Ми поговорили трішки про їхні особливості. Наступного разу ми будемо з вами обговорювати також дуже цікаву тему. Ця тема називається, і ми наступною темою вже закінчимо розділ «Слов'яни і хозари». А, тому що ми досі ще не почали київський період. О, а знаєте, коли ми його почнемо? Якраз тоді, коли ми закінчимо цю тему. Отже, наступного разу у нас буде останній розділ по докиївських часах. Він буде називатись «Слов'янські племена у сфері впливу хозарів». Боже, ці хозари просто не дають спокою. <laughs> Отже, і це буде останній розділ, яким ми завершимо, остання така маленька тема, якою ми завершимо дуже велику першу частинку до київський період і перейдемо вже тоді нарешті у київський період, у Київську Русь. Ми почнемо вже говорити про Київську Русь, але це буде трішки пізніше. Правильно, коли? Тоді, коли в мене буде бажання. <laughs> Отже, все, я з вами прощаюся. Ми зустрічаємося з вами, не знаю коли. Ем, так, будемо говорити про вплив хозарів, про слов'янські племена у сфері впливу хозарів, як хозари вплинули на слов'янські племена.
Ну все, а ви поки що, хто не бачив попереднє відео, переглядайте попереднє відео. І я знаю, так, я не зняла відео про прочитане, а, прочитане так за лютий. Не знаю, я коли його знімлю. Не знаю. Я чесно не знаю. Поки що ви можете дивитися а, маленькі такі відеоролики, які я час від часу, е, які час від часу записуються і виходять на каналі бібліотеки. І я роблю у спільноті, де вкладочка «Спільнота» на моєму каналі, ви можете туди заглядати і дивитися такі мої короткі відгуки на прочитані книги. Це для тих, кому не вистачає прочитаного на каналі, нових вражень від книг. А для тих, хто ще хоче вчити історію, не переживайте, ця книжка велика. Я буду її довго читати, буду довго її вчити, і взагалі в мене ще е, є дуже велике бажання до, дочитати її до кінця, тому що я хочу розібратися в нашій історії України, і тому що я знаю, що в мене є пробіл е, трішечки так. Я ходила в школу трішечки давно вже, і мені хочеться відновити трошечки знання про історію України, тим більше на фоні теперішніх подій. Це дуже актуально, особливо вивчати про ці племена, які до нас заходили. Так ти краще просто починаєш розуміти історію, що нас оточувало, як ми жили і так далі. А коли почнеться період Київської Русі, там взагалі буде дуже цікаво. Я дуже люблю цей період. Все. Всім па-па, тому що я дуже довго балакаю. Напевно, через те, що я давно не знімала. От мене й понесло. Па-па.